Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується Олександр Хуг, перший заступник керівника спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Mr. Hug, the floor is yours.
Доброго дня, шановні друзі. Ми знову ж таки спостерігали поганий тиждень на Донбасі. Більшість проявів насильства відбувалися на лінії Ясинувата-Авдіївка і на територіях поблизу Донецького аеропорту. Як і у попередні тижні, на дорозі Дебальцево-Світлодарськ ця дорога лишилася гарячою точкою також. Шановні друзі, насильство – це нагадує нам лісову пожежу, яка, якщо вона не буде локалізована, вона може розповсюдитися у самим як ми не очікуємо. Цього тижня також ми спостерігали велику кількість порушень режиму припинення вогню на територіях, які були досить спокійними у попередні тижні. У середу, наприклад, наші спостерігачі у підконтрольному Березовому у 30 кілометрах на південний захід від Донецьку чули 60 вибухів невизначеного походження на південний захід від них. Також у середу спостерігачі місії у Новоолександрівці на захід у Луганської області чули якнайменш 50 вибухів, які вони оцінили як постріли з міномету, що відбулися у 3 кілометрах від них на південний захід. У понеділок у контрольованій ЛНР Кадіївці, раніше Стаханов, спостерігачі чули якнайменше 63 вибухи невизначеного походження. Від них це відбувалося на відстані від 7 до 9 кілометрів на південний захід. Особливо занепокоює ситуація у західному та південно-західних районах Горлівки, яка контролюється ДНР, наприклад, увечері у неділю Наші спостерігачі у місті чули приблизно 280 вибухів на захід та південний захід від них. 50 пострілів були зафіксовані за 10-хвилинний проміжок часу. Багато з цих територій, на них вже і раніше спостерігали спалахи насильства, але що зараз є значним, це інтенсивність та частота проявів насильства. Неможливо сказати, що спричиняє локальні прояви ескалації агресії, але ми знаємо, втім, що таке більш вірогідно, коли позиції сторін розташовуються близько одна від одної. Тому я особливо занепокоююсь нещодавними пересуваннями позицій сторін в Майорську, де вони висунулися вперед. В Майорську, на північ від Горловці та на мості станиці Луганській. Кожна дія викликає реакцію. Тому в Майорську так звана ДНР пересунула свої позиції 5 червня, і українські збройні сили через тиждень також висунулися вперед. На мості в станиці Луганській ми спостерігали подібний хід подій. Так звана ЛНР пересунула свої позиції вперед. Насправді, через річку все ще на мості 12 червня. Через 3 дні українські збройні сили також пересунули свої позиції вперед. Ситуація на мості є особливо напруженою. Сторони там перебувають на відстані одна від одної 300 метрів. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ активно сприяє розвитку діалогу між сторонами на місцях. Як я вже казав, ті зусилля продовжуються. Я сподіваюся, що позитивні результати ми побачимо невдовзі.
У цьому аспекті я хочу відмітити роль, яку відіграє спільний центр контролю та координації. Його практичне залучення у вирішення проблем підкреслює наявність його потенціалу, і я сподіваюся, що подібний підхід приймуть інші організації. Тим часом, за відсутності ефективних механізмів та послідовних механізмів з роботи сторін конфлікт продовжує розвиватися. Люди продовжують вмирати та одержувати поранення. За цей тиждень ми бачили 11-річного хлопчика, якого поранило в ногу у Авдіївці, яка підконтрольна уряду України. Це відбулося у суботу. Ми також бачили, що 11 українських солдатів були також поранені в місті того самого дня, і один з них після того помер вже у лікарні. Також нас поінформували, що 12 українських солдатів привезли до лікарні у Волновасі того самого дня. Тепер ми також маємо два повідомлення від двох цивільних осіб, що були поранені поблизу підконтрольної уряду України Мар'їнки. Це відбулося вчора увечері. Фізичні поранення та померлі, ці жертви ми можемо порахувати. Втім, все це лише частина більш широкої історії страждань. У п'ятницю наші спостерігачі почули від місцевих жителів так званої, контрольованої так званої ДНР комуни, що поблизу Дебальцево. Вони розповіли про психологічні травми серед дітей у місті. Одна жінка розповіла нам, що її 4-річний син перестав розмовляти після того, як на цих територіях розпочалося насильство, коли Дебальцево було захоплено так званою ДНР.
Такі травми тепер вже не є сюрпризом, вони кожного дня наші спостерігачі бачать, як військові та їхнє озброєння пересуваються, і як вони також завдають шкоди цивільній інфраструктурі. Що ми бачили у четвер у Куйбишевському районі на території Донецьку, контрольованого ДНР, розкриває цей аспект. Приблизно території 100 квадратних метрів наші спостерігачі бачили, що багато будинків були пошкоджені, це були пошкодження від снарядів, також бачили плями крові і чули, що одна літня жінка була поранена. СММ, місія ОБСЄ розглядає факти, і це факт, що відбувся обстріл цієї житлової території, цього району. Також це факт, що менш ніж за 500 метрів від одного з будинків відбувся обстріл з чотирьох зенітно-ракетних комплексів, та також бачили 6 багатоцільових тягачів легких броньованих. Це є порушенням, явним порушенням ліній відведення, домовленості щодо ліній відведення озброєння. Сторони не дотримуються тих обіцянок, які були взяті згідно з комплексом мінських домовленостей. Вони повинні це робити, якщо вони хочуть досягти нормалізації ситуації та її стабілізації. І, як завжди, наприкінці я хочу закінчити доповідь, розповівши про штатну чисельність місій.